Так, джилі S L, продовжуємо роботи по ній. Це вона знову заїхала. Проблемка сталася за цією пружинкою. Кусок витка лопнув. Зараз я знімаю стойку. Для цього нам потрібно відкрутити стойку стабілізатора. Ось вона. До речі, відкрутив і теж бачу, що її потрібно міняти. Ось як вона стукає вже. То теж будемо міняти, я думаю. Ніхто на такій тарабанящі їздить не буде. Ось вона вже як холодець. Вона вже не, не держиться. Так, відкрутили стойку стабілізатора, відкрутили отут ось болтик. Тримається шлангочка і провід А Б С. Відкручуємо потім дві гайки ось на поворотному кулаке, де стойка кріпиться до, до ступиці. І все. Зараз витягну ці два болта і останеться відкрутити отам зверху з-під капота. Ось тут відкручуємо ще ці три гайки. І достаємо стойку повністю туди вниз витягуємо. І вже потім стяжками зжимаємо, відкручуємо. Там гайка, яка держить оцю подушку, тарілку. Ну, в общем, потім уже в тисках все продовжуємо займатися, там уже все зрозуміло і понятно. Ну, основний принцип такий. Так, ось так виглядає стоєчка. Вона вже у нас стоїть в тисках. Ось що з нею произошло. Ось пружина. Видно, що воно трошки вже було щось там тріснуте ось з цієї сторони. Ну і потім вона вже до, доламалася. Отут ось вона була. Зараз будемо знімати. Стягуємо пружинку друг напроти друга стяжки. І відкручуємо цю гайку. Тут гайка під головку на двадцять один. Ось і вона. І відкручуємо. Спочатку відкручуємо, потім стягуємо пружину, тому що може прокручуватися шток. Отак пружина його підпирає і ще держить. Так, ось так у нас виглядає нова пружинка. Це ось стара.
Ну, да, стара трошки просівша. Цей виток тут придавлений, тут він трошки вищий. А так все, все одинакове, все таке, як треба. Толщина прутка тринадцять міліметрів і тут тринадцять міліметрів. Все, зараз буду ставити. Трошечки, може, зразу буде вища машинка, поки пружина прикатається. А потім вона стане так само на своє місце. Це куплена ще стойка стабілізатора на праву сторону. Будемо міняти. Поїхали. Пружинки на місці. Стоечки зібрані. Зараз ми їх. Це трошки біле, бо стяжками трохи поцарапав. Підпшикнув епоксидним ґрунтом, щоб воно не так швидко поржавіло. Все, зараз ставимо їх на місце. Нова стоечка стоїть у нас уже стабілізатора. І нові пружинки стоять. Все, все установлено, все закручено. Сейчас ставляємо колеса. І в бой.